Понад сто виробів декоративно-ужиткового мистецтва представили майстри та аматори на фестивалі конкурсі «Великоднє сяйво». Він усьоме розпочав свою роботу на Прилуччині в селі Дідівці. Роботи учасників представлені у шістьох номінаціях, розповідає Наталія Пономаренко.
Мета цього фестивалю – це залучення, звичайно, населення до, до традицій, які, на жаль, не зовсім вже в нас і зберігаються. А найголовніше – це підтримка декоративно-ужиткового мистецтва, тому що це вид, вид дійсно декоративної творчості, яка зникає. Ми всі співаємо, ми всі танцюємо, ми всі малюємо, а от не всі ми вишиваємо, не всі ми в'яжемо, не всі ми майструємо.
Кількість учасників зменшується.
Близько ста робіт, представлені всього-навсього чотири області. Чернігівщина в більшій мірі, Сумська область, Київська область, Дніпропетровська область. І одна робота у нас залишилася з минулого року, тому що ми прагнули зробити цей фестиваль в минулому році, але війна завадила і робота надійшла раніше, ніж почалися військові дії. Це робота з Тернопільщини.
Для порівняння, говорить Наталія Пономаренко, у дві тисячі двадцять першому у Великодньому сяйві брали участь представники з дванадцяти регіонів України. Дев'ятирічний Євгеній Івахненко – місцевий. Участь у фестивалі бере вперше.
Це моя робота. Я її робив з мамою. Мама мені допомагала. Я клеїв зайчиків, галявину я зробив. Мама зробила яйця. Корзину теж мама зробила.
Мама Жені, Людмила, сама брала участь у фестивалі у попередні роки.
То вирішила це все передати своїй дитині, щоб він теж приймав участь, але ж традиції не вмирають, вони завжди живуть, і щоб діти знали, що таке писанки, що таке паски, свята взагалі, щоб не забувалися нашими дітьми, щоб роботи різні виконували, не просто так. Категорії є і шістдесят років, і п'ятдесят років. Люди працюють, воно живе з покоління в покоління, від маленького до дорослого.
Роботи учасників фестивалю конкурсу оцінює журі. Мають визначити переможців, які у травні представлятимуть Україну на фестивалі в Туреччині. У складі журі працює художниця та дизайнерка одягу Олеся Вакуленко. Вона з Харкова.
Робіт, на жаль, на жаль, не дуже багато. І гідних високого рівня робіт із них іще менше. Але, ну, ми обговорюємо, ми в-, визначаємо роботи за категоріями, за критеріями мистецької цінності, самобутності, неповторності. Приємно побачити, що, незважаючи на важкі часи, незважаючи на те, що, в принципі, якби можна було би подумати, що там не до народного мистецтва, але все-таки щось робиться, конкурси проводяться, і Є майстри, і дорослі, і діти, які творять щось прекрасне для зцілення власної душі і для наповнення прекрасним всього світу.
Частиною Великоднього сяйва є алея шпаківень. Це теж роботи учасників фестивалю. Загалом конкурс триватиме упродовж трьох тижнів. Вікторія Сидорчук, Максим Іщенко, Суспільне новини, Чернігів.